Добрий день всім. Сьогодні 8 травня, Світовий день пам'яті та перемоги над нацизмом на теренах Європи в Другій світовій війні 1939-1945 років. Що хочеться сказати? Це справді день пам'яті. Тут немає що святкувати, тільки відзначення дати. Країна, в яку входила теперішня Україна на той час, втратила декілька десятків мільйонів людей. В основному через недолугу політику і геноцидну практику радянського керівництва. І що саме характерне, значна частина серед цих втрат – це українці. Так, звичайно, гинули представники різних тодішніх республік, але Україна постраждала більше всього. Як до цього, так і після. Тому ця війна для українців сама тяжка була в ХХ столітті. Чи є чим хвалитись? Чи є що святкувати? Чи потрібні паради? Парад – це доказ переможця, що він сильніший і, як вони часом говорять на теперішній так званій Російській Федерації, можем повторить. Що ви можете повторити? Загибель людей, вбивства невинних, катування, грабіж, брехню. Оце вони завтра будуть святкувати. А весь цивілізований світ відзначає сумну дату – День пам'яті 80-ті роковини завершення найкривавішої бойні в ХХ столітті.
Саме це я й хотів відзначити. Ніколи знову — це найкращий лозунг, особливо для сучасної України. Коли один зачинщик був переможений, а інший чомусь став переможцем. От і маємо незавершені, нерозрішені проблеми ХХ століття виникли в 21-му. Ну що ж, будемо надіятись, що світовий закон відплати, ну, наприклад, завтра спрацює. Тому, українці, тримаймося, пам'ятаймо, ніколи знову. І українці це можуть зробити істиною, якщо буде ліквідована так звана Російська Федерація, яка себе чомусь вважає спадкоємцем перемоги над нацизмом.